Друзі, всіх вітаю, всім привіт! Сьогодні вирішив вам розказати про ось такий контактний гриль і приготувати на ньому сьогодні спробуємо стейк. У коментарях поступило прохання після того, як я робив огляд на аерогриль, побачили в кадрі ще ось такий в мене гриль і попросили на нього також зробити огляд. Він у мене вже досить е, старенький, йому вже, напевно, роки три. Е, от, що можу сказати, все працює круто, справно. Він має, е, взагалі в комплекті іде три набори ось таких чавунних пластин. Вони досить такі тяжкенькі. Е, там є е, плоскі, е, такі просто рівні пластини, оце ребристі пластини, і є ще пластини для бельгійських вафель. Найчастіше я користуюся саме оцими ребристими пластинами. Ми їх використовуємо для підігрівання отаких всяких сендвічів паніні. В чому прикол? В тому, що ці чавунні пластини, вони довго зберігають тепло. От, наприклад, я десь півгодини, напевно, назад уже підігрівав на ньому сендвіч, і вони ще такі трошки навіть тепленькі. Коротше, ідея була в чому? Просто ми сиділи в кав'ярні, трохи зголодніли і думали, що б таке поїсти. І я так подумав, у нас є такий чудовий гриль, чому б не приготувати на ньому стейк. Ось, що ми зараз, власне, і зробимо. Так, якщо ми почули ось такий звуковий сигнал, це означає, що наш гриль вже розігрівся. І тепер ми, власне, покладемо наш пергамент і стейк. Oh my God. І ще зручно, що тут є таймер, який можна поставити, наприклад, на п'ять хвилин. Ой, я забагато поставив. От, п'ять хвилин, і він автоматично вимкнеться. Щоб я не сидів, не чекав, не думав, не гадав. А якщо я десь відійду, він собі вимкнеться. Я поставлю температуру трошки нижче, я не хочу, щоб він пересмажився, на двісті десять.
двісті десять з, на обох, на верхньому і нижньому, е, зверху і знизу по двісті десять градусів. Пройшла у нас десь хвилинка. Глянемо, як ідуть наші справи. Так, ну для цього стейка, я думаю, можна і трошки побільше. Трошки виділяється сік. Ладно, не бу-, залишимо його в спокої, нехай собі готується. Але думаю, що все-таки двісті тридцять нехай буде, тому що він досить велика в нього товщина. Ну що, у нас тільки що пропікало, щоб пройшло наших п'ять хвилин. Але я дуже-дуже не впевнений, що тут все приготувалося. Подивимось. Ну да, мені здається, м'ясо ще досить таки рожевеньке. Давайте, напевно, поставимо іще на п'ять. Погнали. Іще п'ять хвилин. А. Ось і пройшло іще п'ять хвилин. І давайте подивимось, що у нас вийшло. О, вже йде запах, уже, мені здається, результат більш схожий на правду. Е, їсти вже хочеться, е, але одразу ми його їсти не будемо. Нам треба дати йому відпочити хвилин п'ять, е, щоб сік рівномірно, який всередині, я сподіваюся, запікся, щоб він ро-, рівномірно розподілився по всьому стейку, і тільки потім ми його будемо розрізати і пробувати. Нічого солити, перчити не будемо, тому що маринад уже був, е, повноцінний. Будемо по-простому, по-мужицьки. Е, у нас є, буде така от дощечка. Так, щас. Візьмемо який кусочок. Оцей той, що побільший. Ого, ну да. Так. Ого, ну ріжеться досить, е, легко, тобто він м'якенький. О! А зверху, бачите, яка скориночка запечаталася. Ну що, в принципі, він не червоний.
М. А, гарячий. М'ясо, м'ясо. М. М. Ну, в принципі, я скажу, досить смачно. М. Скажу е, чесно, якби ми самі обрали кусочок м'яса класний, самі би його замаринували, то було б, звісно, краще. А так, це вже такий готовий варіант. М. Мгм. М. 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 Клас! Так, і ось я взяв іще другий шматочок, він трошки тонший. Можливо, він по-іншому пропікся. Тут, до речі, таке сало є хороше. М. Угу. Оцей трошки краще пропікся. Ай, він дійсно гостренький. Маринадик гостренький. Клас. Може, і ти теж попробуєш?
Сейчас попробуем, что это такое.
Ой, да.
Ммм, хорошо попекся. Хорошо.
Да?
Да, пропеклось хорошо. Мгм. Ну, давай вот это попробуем.
Ну, це така мужицька їда.
Да. Трошки таке. Не, оце ж ну, щось трошки сала. Угу. Іде. Нормально буде. А де ж оце воно? М. Не. Ти що? Самурай.
Так, ну що, друзі, на цьому все. Е, напишіть в коментарях, е, чи подобається вам такий контент, е, і взагалі, що ви думаєте з цього приводу. Е, поставте лайки, не забудьте підписатися на канал і до нових зустрічей. Пока!